Доброго дня, мої вітання, як завжди, ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні нашій увазі такий любимий всіма українцями автомобіль Рено Меган четвертого покоління. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, голубенький металік, на таких художніх легкосплавних дисках, як ми бачимо, гума в хорошому стані, Pirelli літня. Автомобіль весь в збереженому стані, лакофарбове покриття як нове, такі нарядні ледовські стопи, бампер з такою срібною вставкою, що характерно комплектації джі ті Line. Автомобіль має двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней, перевірений електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, лише капот перелакований від скольчиків. Тобто сколів ми не бачимо на капоті, фарба не відрізняється, а електронним товщиноміром фарб показує, що капот перелакований. А так, автомобіль в чудовому стані, комплектація джі ті Line, вікна заводське тонування, хром під вікнами, рейлінги, салончик такий, як в Меганах Intense, велюр в поєднанні з шкірою, досить приємний на дотик. Має автомобіль навігацію, клімат двохзонний, маленький планшет, парктроніки зад-перед. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч. один і п'ять двигун, ще раз, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Має ледовську підсвітку в картах дверях, дверей. Отакий автомобіль приїхав з бельгійського аукціону, лізинговий, в досить гарному стані. Накладочки Меган на порогах. Тут ви можете бачити автомобілі в такому стані, в якому вони приїхали. Можливо, там мінімально попилисосили килимки і зверху змили бруд.
Ледовські такі нарядні стопи, вражаючий дизайн. Дані стопи виділяють автомобіль з потоку інших автомобілів. Досить нарядний дизайн. Ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, дев'ять тисяч п'ятсот євро. Ціна в Україні буде прораховано і написано в темі даного відео. Хто користувався таким автомобілем, як Renault Megane три, Renault Megane чотири, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок даного автомобіля, на рахунок дизельного двигуна К дев'ять К, який стоїть в Renault Megane три, Renault Megane чотири, Grand Scenic три, Grand Scenic чотири. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, наступні цікаві пропозиції. Звичайно, робіть замовлення і діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.